Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Національний банк України четвертого травня впровадив найбільший з початку повномасштабної війни пакет пом'якшення валютних обмежень для бізнесу. Цей крок спрямований на покращення умов роботи українських підприємств, стимулювання їх виходу на нові ринки та сприяння надходженню експортної виручки в країну. Про зміни і їхній вплив на український бізнес говоримо далі. З нами на прямому зв'язку економіст Олександр Охрименко. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож йдеться про зміни в кількох напрямках, про які саме і як кожне з нововведень відіб'ється на українському бізнесі.
Ну, перше, що зробив Національний банк, він виконав прохання українського бізнесу. Дивіться, там є ряд моментів, які український бізнес просив і раніше. В першу чергу це стосується оплати послуг за кордоном. Ну, розумієте, яка ситуація? Дивіться, компанія взяла позику, або навіть вона взяла товар, а потім за нього розраховувалась, ну і відповідно там є свої знижки, надбавки і так далі. Так раніше була проблема, і дійсно, як ви самі розумієте, це негативно впливало на бізнес. Ну, навіть якщо ти домовлявся з яким-то взяти в борг товар або оформити товарний кредит, то ну, виникала проблема, що ти ж не зможеш заплатити. Тепер це зняли. І бізнес дуже цим задоволений, зразу говорю, тому що це е, велика така е, частка нашого бізнесу, яка дійсно їй потрібно розраховуватися по боргам, які вони взяли від зарубіжних партнерів. Друга дуже велика – дивіденди. Ну, самі розумієте, що є компанії, де власники із-за кордону. Звичайно, що вони ж не просто так власники, вони ж хочуть отримувати прибуток. І от до цього часу була проблема виплатити дивіденди нерезидентам. Ну, самі розумієте, це негативно впливає, ну, і на інвестиції, на відношення, ну, і до самих інвесторів. Ну, любий інвестор скаже, а що я буду інвестувати гроші в Україну, якщо я не зможу отримати дивіденди? Ну, це ж логічно. А тепер знялися обмеження. Ну, там ще ряд чисто технічних обмежень, ну, наприклад, страхування. От е, ваш вантаж іде за кордон. Ну, ви самі розумієте, що його краще застрахувати, за кордоном застрахувати, а не в Україні.
Так от тепер можна застрахувати за кордоном і не хвилюватись. Тому, ну, якщо ну, дійсно щось трапиться, виплатять. І дійсно це якби позитивна інформація. Ну, там, відповідно, ще дуже корисно, що вони збільшили ліміти. Ну, ви знаєте, що у нас є ліміти при деяких валютних операціях. Вони ці ліміти збільшили. І на сьогоднішній момент, я б сказав би, ну, для, можливо, для великого якогось бізнесу це може е, іще збільшити треба. Але якщо беремо малі, середні, ну, ліміти такі, що, ну, дай Боже, що у вас стільки грошей вистачить. Так що, да, дійсно, це от позитивна інформація.
От ви наразі згадали про великий, середній, малий бізнес. А який український бізнес найбільше відчує вплив пом'якшення валютних обмежень? Якщо йдеться про розміри бізнесу, а можливо про окремі галузі?
Ну, фактично весь бізнес, але от в даному случаї малий, середній. Ну, дивіться, хто у нас займається торгівлею? Ну, от, от варіант, дивіться, у нас є, ну, достатньо популярні такі, завозять товар, продають, потім розраховуються. Ну, нормально. Да, звичайно, тут виникає якісь до, ну, знижки, надбавки, платежі, акредитиви. Ну, тобто в будь-якому випадку є ряд, ну, нюансів, які враховують. Тепер для цих компаній, які займаються торгівлею, причому, коли я говорю торгівлі, це може бути що завгодно, починаючи від автівок, закінчуючи будівельним матеріалом, наприклад, ну, продуктом харчування. Тепер буде проще завозити товар і проще буде дійсно його продавати. Е, зменшиться навіть якби і націнка, тому що ви ж розумієте, що тепер ну, не треба буде щось вигадувати, як завести, як потім його розрахуватися. Тепер просто дійсно взяли товар на реалізацію, продали, націнили і без проблем розрахувалися зі своїми зарубіжними партнерами. А це дуже для бізнесу важливо.
Пане Олександре, якщо повертатися на початок цієї історії, скажіть, будь ласка, з чим були пов'язані а, ну, такі доволі суворі обмеження від Національного банку України? Бо мені здається, що от коли ми говоримо про пом'якшення, одразу так чи інакше в Україні виникає питання про якісь а, не дуже законні можливості.
Ні, ну дивіться, коли почалась війна, ви самі розумієте проблеми з валютою. Національний банк тоді ввів дуже жорстокі обмеження. І навіть коли вже ситуація трішки покращилась, ми почали отримувати від зарубіжних партнерів гроші, Національний банк порахував, що ні, хвилиночку, дивіденди не можна, інвестиції за кордон не можна, е, розрахуватись по кредиту не можна. Ну, тобто він порахував, що давайте так, валюти, ну, валюти завжди не вистачає.
І він порахував, що от бажано, щоб якась частина валюти не уходила. Да, на сьогоднішній момент ми можемо побачити, що на міжбанку е, може зараз зрости дійсно, відбутись девальвація гривні. Це дійсно можливо, тому що ви ж розумієте, яка зараз частина бізнесу, яка раніше не могла купити валюту, щоб розрахуватися зі своїми зарубіжними партнерами, тепер вона має повні законні підстави звернутись, купити валюту і виплатити по боргам. Так що це теж, так що не дивуйтеся, якщо зараз дійсно буде девальвація, паніка. Яка паніка? Нормальне явище, ну дійсно Нацбанк це розуміє.
А якщо ми говоримо зараз про тимчасову таку ситуативну девальвацію гривні, до якої міри, як ви вважаєте, це може відбутися?
Ну, дивіться, Національний банк регулярно продає валюту. І десь курс сорок, це в нього якби такий орієнтир. Звичайно, що е, він може бути тридцять дев'ять і дев'ять, тридцять дев'ять і вісім, да, це може бути. Однозначно. Але знов-таки звертаю вашу увагу, що Нацбанк продає. Да, він розуміє, дивіться, щоб ви зрозуміли, Нацбанк, від... чому він так довго приймав це рішення? Він розуміє, що зараз прийдеться більше продавати валюти. Що ви так зрозуміли. Болюче питання, але воно дійсно буде стримувати девальвацію гривні.
Як ініціатива відіб'ється на економіці України і як швидко?
Ну, є, скажімо так, швидко воно... <laughs> Ні, ну швидко на курсі від... відіб'ється, оце якраз воно швидко. А в принципі, ну, давайте так, у нас все-таки війна. Звичайно, сподіватися, що інвестори будуть активно інвестувати гроші в Україну, щоб отримувати дивіденди, я в це не вірю, чесно говоря. Ні, ну, можливо, дійсно, якісь партнери, якісь там... Не скажу, що не буде, воно щось буде, але не таке активне. Тут воно дійсно десь дасть можливість нашим компаніям, ну, я говорю, перш за все, які займаються торгівельною організацією, їм дасть можливість розширити бізнес і, скажімо так, більше завозити товарів, більше продавати, купувати і в деяких моментах, ну, зняти такі проблеми. Ну, от якщо раніше, скажімо так, вам треба був якийсь товар і, можливо, по часу його довго завозили, то тепер це буде швидше. Це теж, ну, якби позитивний фактор. Це, звичайно, і позитивно відобразиться і на бізнесу, який, ну, якому треба більше. Ну, дивіться, навіть така ситуація. Паливо у нас заводиться, ну, гріх жалуватися, нормально. Але тепер можна буде його простіше завозити. Хотів би сказати, що знизиться ціна. Ну, не дуже я в це вірю, хоча дійсно витрати, витрати на закупівлю палива зменшаться. Тобто, ну от нафтотрейдери могли б якусь би там копійку скинути. Все-таки в них тепер менше буде витрат. Це от така ситуація.
Подивимося на реакцію на ці зміни нафтотрейдерів, так, і подивимося, як воно відіб'ється на кінцевих цінах на заправках. Сподіваємось, що ми це відчуємо. Пане Олександре, я дуже дякую вам за діалог, за аналітику, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був економіст Олександр Охріменко. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.